Всім ще раз привіт. Сьогодні 7 грудня, 24 рік. Знаходжусь Бобринецький район, Івановка, Мирне. Зараз покажу проділену роботу, що я тут накорчував. Ось така кучка тут вийшла. Поки це ще капля в морі цієї кучки, от того, що там ще треба викорчувати. Тут уже плацдарм, не хащі, як були в попередньому відео. Тут був забор, акація, короче, всяка-всяка. Ну і ще там аж до тих анкерних стовбів, до трансформатора. Там ще двічі хати. Тут що хочеш. Камні, щебінь, глина. Челюсть просто не нарадуюся. Все оце підгортаю п'яточкою, потім загортаю челюстю, зажимаю це все діло, зажимаю, вивертаю, зажимаю. Отлично. Бо без челюсті тут би грався б я набагато довше. Вітерець сьогодні, плюсова температура. Ну, в общем, нам ще. Ладно, піду по кругу. Покажу, що у нас тут ще. Ёлки-палки, що тут носа наб'ю. Туди не буду йти, вон до трансформатора. Ще пару хатів там. Хлопці це все повипилювали, тут просто сплошняком. Все просто всплошну. Дерева. Ще тут така ось абрикоска. Отличненько. Така як там. І там теж кучка. Тут горб оцей був горб. Я його розтягнув, розпланував, розгорнув по ямках, по ще ось корчик треба не пропустити. Ось так. Тут уже нарисовується красота. Всім удачі, всім пока. Вон там Мирне. Це була колись Івановка. Там Мирне по балки. Всім пока.